Спекотний день і горобина ніч нехай женуть оту самотність пріч, як розтривожить хвиля норовлива вогонь з-під віч. У нетрях, там, де папороть цвіте, знайдеться скарб, зізнання золоте, прошепче річка десь перед світанком, вінок пусте. Купальських чар незвідані дива, жарке багаття світу відкрива, високі іскри блиснуть, а чи зорі? Ова, ова! Купальське вогнище дотліло, і опустилася пітьма. Усе заснуло, заніміло, збудить дарма. Погасли іскри від багаття, упали попелом униз. Скінчилося веселе свято, всі розійшлись, і лиш вінки гойдає хвиля на мілині, на глибині, для когось доля засвітилась купальським вогнищем ясним.